Грудна клітка, грудне дихання сьогодні буде, тому ми будемо звертати увагу більше, звісно, на те, як рухається грудна клітка, і я хочу вам її форму, її складові показати, і нам в такій версії допоможе така анімація. Давайте згадаємо, що у нас є груднина, вона складається з трьох часток, це ручка груднини, тіло груднини і мечоподібний відросток. До груднини приєднуються ребра, вони приєднуються суглобами, а суглоби з грудниною через хрящові такі відростки, хрящі, реброві хрящі, які потім сполучаються з ребрами. дванадцять ребер. Верхні ребра, перша, особливо перша пара, вони не так сильно рухаються, бо їхній суглоб більш щільний через зв'язковий апарат, поєднується ребровий хрящ першого ребра з ручкою груднини, але там є можливість руху через ключицю. Тут вона не показана, але тому що ключиця може рухатися між грудниною і ключицею, є суглоб, груднина-ключичний суглоб, і якраз ключиця, її суглоб з'єднаний з суглобом, з яким з'єднується перше ребро з ручкою груднини. Добре, поїхали далі. Прокручуємо. Подивіться, будь ласка, як високо знаходяться місця прикріплення ребер, і наші ребра начебто так спадають униз, і спадають, спадають, особливо перше, друге, а потім від четвертого ребра у нас реброві хрящі піднімаються вгору. І так п'яте піднімається, шосте і сьоме піднімається. Це наші справжні ребра, бо вони доєднуються кожне ребро своїм ребровим хрящем до, до груднини. А от несправжні ребра – це нижче розташовані, це восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте ребра, тому що вони подекуди зовсім не зв'язані грудни, з грудниною, це наші, наші нижні ребра, одинадцяті, дванадцяті, а вісьме, дев'яте, десята пари, вони об'єднуються, і між хрящами цих ребер також є суглоби міжхрящові. То про те, що суглоби – це місце з'єднання, і подекуди ці суглоби можуть рухатися активно і легко ковзати, і нам хочеться, щоб вони легко ковзали поверхні, які складають суглоби. А подекуди вони такі більш жорсткі, тому що з'єднуються або з сполучною тканиною, такою елементом сполучною тканиною, чи то можна назвати зв'язкою, зв'язками, а буває і суглобова поверхня, поверхні з'єднуються суглобовою капсулою. В суглобовій капсулі знаходиться простір, де знаходиться синовіальна рідина, і тому ковзання і рухи в цих суглобах такі більш активні, з більшою кількістю ступеню свободи.
Угу. Далі прокручуємо, прокручуємо ми на спину тіла хребців, дванадцять хребців, дванадцять пар ребер, двадцять чотири ребра, дванадцять грудних хребців, тіла знаходяться всередині грудної клітки, остисті відростки знаходяться збоку, о, ззаду, <laughs> перепрошую, остисті відростки, а поперечні відростки знаходяться збоку і трошки назад. Місце прикріплення ребер ззаду. Це будуть, це будуть і тіла хребців, і також їхні поперечні відростки. Рухи там будуть однозначно. Ну, якби все. Ми тут подивилися на неї, вона крутиться, і я хочу ще нагадати вам форму. Я не знаю, <laughs> чи є це яйце, але мені так подобається цей образ, що дуже подібно. Тобто верхні ребра вони менші, нижні ребра теж менше, але отвір знизу трохи більше. Ну, ви бачите, да, тут форма менше, менше, а отвір більше знизу. Ви верхній та нижній отвір. Давайте з образами. Місце прикріплення наших ребер до хребців називається реброво-хребцевий суглоб. Він складається з двох суглобів. Один суглоб – це, як би ми цей образ будемо називати? Я своє скажу, <laughs> свій варіант, а ви, будь ласка, якщо вам щось воно не так, <laughs> не співпадає, напишіть, будь ласка, свої, свою назву для цього образу, тому що, ну, як в мене це балетна туфелька чи тапочок. Балетний, ну, я поки що не можу знайти щось одне. <laughs> Напишіть, підкажіть мені, будь ласка, що ми, що я, як ми будемо використовувати цей образ, яку назву будемо використовувати, щоб одразу асоціативна ваша пам'ять підтягувала цей образ. Ну, як би там було, пальці цієї ножки – це головка ребра, і головкою ребра так і називається суглоб головки ребра. Тут у нас вже не буде анімації, тому я зараз додам ось суглоб головки і також реброво-поперечний суглоб, поперечний відросток і реброво-поперечний. Разом вони реброво-хребцеві суглоби. Ну, красива така картинка, мені подобається. І поїхали далі, тоді, коли ми з вами робимо вдих, наша грудна клітка збільшується в об'ємах і можна застосувати кульки, образ кульок і обертань. В цих ребрових, реброво-хребцевих суглобах наші ребра, коли ми вдихаємо, обертаються до середини, до нашого середини тіла, там ззаду, до середини. Ось наші обертання ребер, кожне ребро обертається, звісно, вони по-різному рухаються, тому що вони мають різні форми, різні навіть будова суглобів і суглобових поверхні між хребцями. Вони по-різному розташовуються під різними нахилами, тому і нижні ребра в нас рухаються найнижче одинадцять дванадцять назад, як закрилки, нижні ребра, оці наші несправжні, десяте, дев'яте, восьма пара, сьома, можливо, рухаються у боки, таке бічне дихання, ну, тобто це відбувається водночас, а середня частина грудної клітки, через те, що ми вдих робимо і розширення відбувається у всіх площинах, то груднина рухається уперед. І ще один образ веслування, наші хребці і ребра як весла. Давайте уявимо, в той час, коли ми будемо рухати <laughs> вдихом, все, ребра буде як весла підніматися, то в цей час, в цей момент, це вже такий другий етап, піднімаємося, перший етап, вони, хребці наші спускаються униз, туди, назад, униз. А коли ми будемо з вами веслами, видихаючи, ребра будуть спускатися, то в цей момент сама лодка, тобто наші хребці, будуть рухатися угору. Тобто на видиху ми начебто трошечки підростаємо, на вдиху трошечки сповільнюємо, повільно спускаємося вниз, але в цей момент розкривається грудна клітка в всіх напрямках. Комусь буде до вподоби такий образ, образ а, спідниці, <laughs> чи, може, образ Монро <laughs> з її спідницею під час вдиху розширення у всіх напрямках і така легка вуаль, легка тканина, яка може легко піднімати і спускатись, підніматись і спускатись. Оця легкість, нам би хотілося б цю функціональність додати в наше дихання, легке, ну, оптимальне, легке дихання. А, ну тут може бути ще така спідниця. Нагадаємо, що у нас, знову ж таки, нагадаємо про хрі-, реброві хрящі і як вони пружність свою проявляють. В будь-який момент, коли ми там стрибаємо або ходимо, особливо коли ви ходите, ви можете уявляти, що ваша груднина на цих ребрах, на цих хрящах, ребрових хрящах коливається угору, униз, угору, униз. Подекуди це поглинання буде відбуватися, поглинання сил, які проходять через грудну клітку, через хребці, через груднину. І, в принципі, це дуже важливо, щоб це поглинання чи амортизація доходила до голови, і голова якомога менше рухалася в процесі того, як ми йдемо. Вона буде рухатися, але як? Коли ми з вами обертаємося, обертання, наприклад, буде відбуватися в правий бік, ви подумайте зараз, що ми з вами через погляд, чи грудна клітка буде обертатися в правий бік, то в тому ж напрямку, якщо ви обертаєтесь в правий бік, ребра прокручуються, всі ребра прокручуються назовні, а ті ребра, які з протилежного боку, якби усередину. Так, оце усередину вони прокручуються, це назовні. Бачите, співпадає обертання хребта з тим, що ребра прокручуються, кожне ребро прокручується назовні. Прям промальовуйте. Все. На сьогодні все. А, ні, ще от така пружність. Мені здається, там ще оце останній образ. Пружність, яку ми з вами <laughs> заслужили. Так, раз, раз. Через уяву, через властивості ребрових хрящів, а в принципі ще й ребер, тому що вони такі довгі е, кістки, і вони, в принципі, вони теж мають певну пружність і гнучкість. Будемо застосовувати цей, ці образи наші для реалізації наших практик.